Яка хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосен мереживом сплелись, осіки та березки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Діти, про що ви сьогодні дізнаєтесь, зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може б з лісу й пострибав, якби другу ніжку мав. Відгадали загадку? Так, це гриб. Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Малята, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке гриби. І які гриби можна їсти, а які ні. Гриби є дуже давні організми. Їх існування почалося ще задовго до появи динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Гриби – це цінний продукт, з них готовлять багато різних страв. Але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних. Ось гриби лисички. Їх так називають, тому що вони дуже схожі на лисичок. Печориці. Ці гриби можна також вирощувати на грибних фермах. Це гриби-маслюки. Маслюки – соснові діти. Вони люблять рости під соснами. Але чому їх тоді називають маслюками? Та тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. Ці гриби – опеньки. Вони люблять рости на пеньках. Слово опеньок походить від слова пень. Ну а цей гриб вважається начальником серед усіх грибів. Назв у нього кілька: білий гриб, боровик, ведмежатник. Дуже він смачний, тому його і називають грибним начальником. А тепер увага! Запам'ятай гриби, яких не можна навіть торкатись. Ці неїстівні гриби можуть викликати отруєння і навіть загибель. До найнебезпечніших для життя отруйних грибів відносяться. Бліда поганка. Запам'ятайте, діти, цей отруйний гриб. Мухомор – привабливий гриб, але дуже отруйний. Не чіпайте його. Запам'ятали? Не всі гриби можна збирати. Добре. А тепер завдання – сходити в ліс і наповнити кошик їстівними грибами.
Дуже багато красивих грибів, але нам в корзинку потрібно зібрати лише їстівні. Погляньте, будь ласка, на малюнок, які з цих грибів ви впізнаєте.
З цієї полянки ми візьмемо до корзини білий гриб. Лисички. Вони отримали свою назву, тому що дуже схожі на лисичок, та печериці. Ось цей гриб – це мухомор. Він отруйний. Також у нас тут приховалися несправжні опеньки, їх їсти не можна.
Всяк гриб у руки беруть, не всякий в кузов кладуть. Малята, пам'ятайте, що гриби бувають їстівні і неїстівні. Будьте уважні, не чіпайте отруйні гриби. До побачення!